Завтра ми кинемо виклик богам і людям, щоб збудувати королівство. Цей острів — ваш дім. Ця земля залишиться з вами ще довго після мене.
Розкажи мені про зовнішній світ.
Дивно це. Блідошкірі не шанують богів цієї землі. Вони вже йдуть. Якщо острів розділиться, королівство впаде.
E nā aupuni ʻeā, ke pili mai ʻoe ma koʻu ʻaoʻao.
ʻO ka hoʻomake ʻana.
Каяна — це кулак нашого народу. Він нам знадобиться, щоб прийняти удари, що йдуть назустріч.
Мені здається, що боги проти мене.
Боги всі однакові. Вони говорять із чоловіками про чоловіків. Вони не говорять зі мною.
ʻAʻole loa au hoʻolaulau hou i kēia ʻohana i kahi kaua kohu ʻole.
А я хочу битися.
E hoʻokahua ʻia he lālani. He lālani hoʻokahi no nā aupuni a pau. ʻO koʻu lālani nō ia. E kani ka pūkaua!
Завтра ми кинемо виклик богам і людям, щоб збудувати королівство. І що б не сталося зі мною, це ваш дім.